Щиро вітаю вас всіх з новорічними святами, з наступаючим Різдвом Христовим, і я, і наша сім'я. Ми вас всіх вітаємо, всіх українців, які на Майдані, всіх українців, які їдуть на Майдан, всіх українців, які нас бачать. Я щиро сподіваюся, що з Божою поміччю дві тисячі чотирнадцятий рік буде останнім роком панування банди партії регіонів в нашій славній Україні. Але, само собою нічого не станеться. І тому нам треба об'єднувати зусилля, нам треба єднатись, нам треба вставати. Українці, люди добрі, козаки, браття і сестри. Треба вставати, треба об'єднуватись, треба приходити всім на Майдан. Треба нам спільно долати цю банду, яка захопила нашу країну. І я прошу Господа Бога, і прошу всіх вас, люди добрі, щоб ви об'єднали наші зусилля, рятували нашу країну і звільняли її від партії регіонів. І геть у бік зневіру, геть у бік втому, геть у бік, можливо, бажання відпочити. Відпочиватимемо тоді, коли звільнимо нашу країну, коли звільнимо нашу рідну неньку, бо нам немає куди їхати, нам немає куди тікати. Це наша країна, це наша земля. І нам тут жити, нашим дітям, нашим онукам, нашим батькам. І всі вони кажуть, що ми маємо об'єднатися, що ми маємо набратися сили для того, щоб звільнити нашу країну. І тому дві тисячі чотирнадцятий рік, рік без Януковича, рік без партії регіонів, рік без регіоналівської банди. дві тисячі чотирнадцятий рік, рік звільнення України. Браття і сестри, з Новим роком, з Різдвом Христовим, щастя, здоров'я, віри у власні сили, віри у перемогу. І з Божою поміччю ми обов'язково здолаємо всі наші проблеми. Слава Україні! І я, і моя сім'я, і моя дружина, і наші діти щиро вітаємо всю Україну з Новим роком! Щастя, здоров'я, благополуччя, нехай сімейний затишок, добро прийде до кожної української хати. І найголовніше, щоб наша найбільша хата, наша українська земля нарешті звільнилась від цієї навали. Слава Україні!
Ось так завів народ Олег Ляшко.